В одному з лозівських ліцеїв підвальне приміщення облаштовують під найпростіше укриття. Проведення ремонту оглядає лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Виділено майже тридцять мільйонів гривень коштів для цього. Співфінансування йде з місцевого бюджету десять відсотків. Вдячний обласній військовій адміністрації за сприяння в наданні коштів. Особисто вдячний Олегу Васильовичу Синєгубову за підтримку Лозівщини.
Після завершення ремонту до укриття завезуть меблі та обладнання, говорить головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева.
Будуть ем, секції для і навчання дітей, і для розвантаження, і для ігрові кімнати. І в цих кімнатах ще будуть е, поставлені сучасні меблі. Це парти, лави, ліжка, невеличке обладнання для кухні, для саме необхідне. Тобто все робимо згідно сучасних Д Б Н.
Додатково сорок мільйонів гривень виділили на облаштування найпростіших укриттів ще в двох закладах освіти Лозівської громади, повідомляє міський голова. За його словами, тендери провели, триває укладання договорів з підрядниками.